І нестача особового складу на фронті залишається критичною проблемою. Нові підрозділи не мають достатньої підготовки, що створює додаткове навантаження на досвідчені частини, пишуть журналісти Associated Press. Проблеми в українських військових виникають із постачанням дронів. Їх кількість не відповідає потребам. Таким чином, виснажені українські військові змушені утримувати позиції тижнями, не маючи ротації. А росіяни при цьому мають значну чисельну перевагу, подекуди 1 до 20, як розповідають українські бійці. До нас доєднується Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго вечора, слава Україні.
Мої вітання, студія. Добрий вечір, героям слава.
Пане Сергію, ну от дійсно ми щодня втрачаємо так території, чуємо про просування ворога в напрямку того чи іншого населеного пункту, чи навіть в межах одного вже всередині там селища чи міста. Різні звучать оцінки в тому, чому так відбувається. От я деякі називав те, що пише західна преса, але хочеться почути вашу думку. От, власне, чи можна назвати там умовно якихось три, ну або більше факторів, завдяки чому росіянам вдається досягати цього результату? Це там люди, це озброєння, чи, можливо, і так само проблеми з наші проблеми в управлінні військом?
Ну, знаєте, проблеми з управлінням військом то можуть конкретизувати тільки ті, хто знаходиться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, щоб усвідомити, що власне відбувається, як передаються сигнали бойового управління і так далі, і тому подібне. Але те, що стосується інших факторів, а саме фактори чисельності противника, фактори ускладненості забезпечення, вони дійсно відповідають, як то кажуть, дійсності, тому що давайте не забувати, що противник фактично зосередив на тій відносно невеликій ділянці фронту від Покровська до, в принципі, Часів Яра значні сили. Значні сили, і більше того, він робить основний акцент на Покровськ, який дозволяє йому забезпечувати такі пріоритетні переваги, як у живій силі, так і в техніці. Серйозний вплив противника, вогневий, і в тому числі на шляхи постачання, так само зменшують наші можливості по забезпеченню наших військ, що обороняються в цій локації, та підвозу всього необхідного і евакуації поранених та пошкодженої техніки. Тому ситуація дійсно важка. Чим це можна зарадити? Вибачте, тривіально тільки посиленням нашої присутності, тобто збільшення числа військ, які там знаходяться, і ми робимо все можливе для того, щоб посилити наші підрозділи, які там ведуть важкі оборонні бої. Тому говорити, що там ситуація безнадійна, дуже складно. Навіть і для ворога, в тому числі, не все так однозначно виглядає, тому що противнику треба просуватися, вони розтягують свої комунікації, розтягують свій фронт, мінімально використовують техніку, і про це так само кажуть наші бійці, і внаслідок чого вони просто змушені топтатися на місці. Говорити про масові прориви противника, ну я б, мабуть, не став, тому що Знаєте, все відносно. Якщо у листопаді місяці, за даними Deep State, противник захопив десь приблизно 700 квадратних кілометрів території, чи 790, вибачте, не пам'ятаю достеменно, десь такі цифри, то вже у січні місяці ця цифра знизилася до 325 квадратних кілометрів. Це так само говорить про те, що противник не здійснює такі переможні марші і не рухається вперед. Він так само потерпає від ударів, ми так само здійснюємо все можливе для того, щоб не допустити прориву противника. І саме тому ми давно вже говорили про складну ситуацію, яка склалася на схід від Покровська в районі населених пунктів Малинівка і Єлизаветівка, де противник відчайдушно просувається до перехрестя доріг, але ворог і досі там, і ми робимо все можливе, щоб не допустити прориву противника. Плюс треба розуміти, знаєте, говорять часто про таке поняття, як оточення Покровська, обхід, охват, але, шановні друзі, давайте просто подивимося на карту і побачимо, наскільки складно це буде. І про це і противник це так само розуміє і усвідомлює. Тому говорити про легку прогулянку для противника буде складно. Ми робимо все можливе, виходячи із тих наявних сил та засобів, які ми маємо, які ми можемо собі дозволити, щоб не допустити прориву противника, що зі сходу, що з заходу. Противник вже відмовився від <clears throat> думки атакувати Покровськ у фронтальних атаках, що так само говорить про те, що вони не впевнені у своїх ресурсах, не впевнені в своїх силах. Бої продовжуються, підтримуємо наші війська, говорити про безнадійність ситуації я поки що не став.
Пане Сергію, ну але от дивіться, ну справді, ви кажете, немає там ну прямо великих проривів, але вони все одно просуваються. При тому, справді, ми не чули ж там останнім часом. Якщо раніше ми постійно говорили про масові такі там м'ясні штурми, то зараз і самі військові кажуть, що ворог діє там частіше такими малими, малими штурмовими групами, але ну систематично, накат за накатом. Ну і от тут і виникає, власне, ну і все одно вони проривають нашу оборону, так, десь ну швидше, повільніше, але і тому я от про це, до речі, ну, згадав не дарма про це, там, чи є проблема управління військами, бо, до прикладу, окей, там пише про це Юрій Бутусов постійно, але навіть от призначення зараз пана Драпатого, так, от, ну, який має зараз там вирівняти за логікою, там, вочевидь, Сирського там фронт, стабілізувати якось на Донеччині ситуацію. Хіба це не свідчить про те, що от, ну, там, попереднє військове керівництво, можливо, не справилось? Чому я про це питаю? Умовно кажучи, якщо ми призначаємо нову людину, так, але в нас проблеми зовсім іншого характеру з ресурсом, перш за все, як людським, так і з технічним. Так чи тоді можна зарадити ситуації якось?
Ну, знаєте, питання складне, тому що давайте будемо відверті. Якщо генерал Драпатий буде користуватися таким же обсягом ресурсів, як і його попередники, то об'єктивно, ну, що може зробити людина, навіть дуже талановита, не маючи відповідної кількості ресурсів. Розумієте, війна – це все ж таки і математика, і співвідношення сил, баланс сил так само береться до уваги. Тобто, якщо ви маєте одного солдата на 10 солдат противників, вибачте, про яку стабілізацію може йти мова. Якщо ми маємо перевагу противника у повітрі, то про яку стабілізацію може йти мова? Тобто йдеться про те, щоб мінімізувати наші втрати і нанести максимальне ураження противнику. Війна завжди, завжди, завжди ведеться в умовах дефіциту особового складу, озброєння, техніки і боєприпасів. І задача командира, як би так сказати, впоратися з задачею, маючи обмежений ресурс. Так само і тут же генерал Драпатий, ну, знаєте, тут йдеться про те, що, як би там не було, є надія і сподівання, що генерал Драпатий якраз це питання забезпечення ресурсами може вирішити більш ефективно, перебуваючи на посаді командувача сухопутних військ. Тому що, ну, саме просте питання, кому підпорядковуються всі ТЦК? Вони підпорядковуються командуванню сухопутних військ на сьогоднішній день.
Ну, тоді все ж таки, можливо, якщо підсумувати, пане Сергію, чисто от ваша просто суб'єктивна думка. Ну, от, ви розумієте мотивацію призначення Михайла Драпатого?
Ну, я вже і висловив цю свою думку, а саме, щоб полегшити взаємодію між питаннями забезпечення і ведення бойових дій. Тобто, ще раз, генерал Драпатий, він може швидше пришвидшувати питання проходження, як то кажуть, документів і рішень якраз у ланці Хортиця, командування сухопутних військ. Я маю на це надію. Ну, самі розумієте, що не тільки в цьому справа, а там йдеться про забезпечення людьми. А людьми забезпечують не тільки сухопутні війська, і Національна гвардія, і корпус морської піхоти, і так далі, і тому подібне.
Повертаючись до от Курахового, до Покровська, до цього напрямку, до цих напрямків, вони, ну, реально там вже не перший день про них говорять як про такі найскладніші, але там от зараз йдеться про те, що, ну, вже ворог зовсім близько, так, в усіх там навколишніх селах. От скільки ворогу потрібно часу, ну, Покровське маю на увазі зараз, скільки треба ворогу часу, щоб от загалом оцю доволі велику агломерацію міст захопити, зважаючи на те, що там поруч таких населених пунктів, супутників, сателітів. Як ви бачите ситуацію там, пане Сергію?
Ну, ви знаєте, тут питання так само не може бути однозначним, тому що я вже казав, це все треба відслідковувати в динаміці. А як би там не було, противник так само виснажується, і ми вже з вами говорили про цю територію, яку він бере під свій контроль. І, до речі, хлопці так само кажуть на фронті, що ми бачимо такі ознаки того, що противник не може нарощувати кількість ударів, навіть те, що прозвучало сьогодні в зведеннях, що кількість бойових зіткнень була менше сотні, що давно вже не звучало. Тобто, тому говорити про те, що противник от вже достеменно протягом місяця, двох-трьох там захопить Покровський, вийде там вже на якісь інші поняття, ну, на інші ділянки, наприклад, там до Добропілля, ну, дуже, дуже, дуже складно. Тому що, знаєте, війна – це гра, в яку грають двоє. І залежить від того, <clears throat> наскільки противник ще готовий буде жертвувати своїми ресурсами, і наскільки ми будемо проявляти стійкість нашої оборони, розуміючи, наскільки важливим є Покровськ на сьогоднішній день. Тому я не знаю навіть, наскільки чесним буде та людина, яка там визначить певні якісь часові рамки. Давайте згадаємо навіть так, що Часовому Яру давали час до 9 травня, а бої там продовжуються до сих пір. Ми говоримо про те, що противник мав прорватися в районі Курахового ще минулого року, а бої в тому місті продовжуються до сих пір. Тому говорити про те, що все однозначно і противник буде проходити, не зустрічаючи спротиву, або спротив буде передбачений, дуже важко. Знов таки, генерал Драпатий тільки заступив на посаду, і самі розумієте, для того, щоб реалізувати певні рішення або задум командувача, для цього потрібний так само час. Як він буде реалізуватися, як наша держава буде готова допомагати хлопцям на Покровському напрямку, передбачити досить складно. В тому числі це залежить і від забезпечення союзників, тому що ми як мінімум на 70% залежимо від цього.
Пане Сергію, і тоді, можливо, ще коротенько встигнемо. Буквально в нас лишається там хвилинка, але от про ситуацію на Куп'янщині теж хотів спитати, тому що сьогодні так само пишуть і там і вітчизняні ЗМІ. Інститут вивчення війни, славнозвісний американський, пише про те, що набагато стала ближчою загроза, от, власне, оточення Куп'янська, там виходу і витіснення там наших сил за Оскіл і так далі. Що там, як ви оціните?
Ну, ви знаєте, об'єктивно, якщо говорити, то противник все ж таки спромігся прорватися в район Новомлинська і окупувати цю територію, цей населений пункт, але подальшого просування там по напрямку, наприклад, на Фіголівку ми не бачимо на сьогоднішній день. В Дворічній точаться бої, ми не даємо противнику прорватися, так само ми стримуємо противника в районі населеного пункту Западне. А тому говорити про таке однозначне оточення Куп'янська я поки що не став, незважаючи на те, що противник якби намагається просуватися вздовж траси Р-79, але Западне йому не дає такої можливості. Голубівка так само тримає противника.
На лівому березі Осколу Петропавлівка так само утримується під нашим контролем, і знов-таки це залежить від того, яку кількість своїх сил та засобів противник готовий буде викласти на цю ділянку фронту, сподіваючись на прорив. Те, що ми спостерігаємо там часткове просування противника безпосередньо за Голубівкою по напрямку на Куп'янськ, ну воно було, ми вже відбивали його не раз. Противник вийшов на берег річки, але її треба ще форсувати, як би там не було. Тобто бої там продовжуються і вони мають на порядок нижчу інтенсивність, ніж ті бої, які зараз ми спостерігаємо на Покровському напрямку.
Дякую дуже, пане Сергію, за аналітику. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України.